Всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео порожні пляшечки за лютий місяць. Вже їх треба викинути, не хочеться збирати, хоча є небагато баночок, якось так думала, чи знімати, чи залишити за два місяці, але якось так знайшовся час, тому давайте почнемо. Можливо, комусь буде цікаво відео і від деяких товарів береже від покупки, але таких на даний момент в мене немає. Хтось, може, планував дещо купити і задумається, буду рада, що я вам допоможу. І почнемо з догляду за тілом. Нарешті закінчився в мене ось такий гель для душу від Avon в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Cherry Bomb – це така е, давняшка вже, зараз в випуску таких гелів для душу немає. Він був гелевої консистенції, камера трішки його так висвітляє, він був такого насиченого бордового відтінку. Не сподобався мені цей гель по запаху взагалі. По консистенції гель непоганий, гарно пінився, шкіру не сушив. Слава Богу, не залишав аромат на тілі. Чому не сподобався? З флакончика, ось навіть зараз, пахне дуже приємно таким вишневим компотом, такими вареннями вишневими. Ну, в душі при контакті з водою мені відчувався, можливо, це мій ніс так відчував, я не знаю, запах ацетона. Не прям такий насичений, але я його відчувала. Я трішки його використовувала як рідке мило, як там щось помити треба. Ну, я рада, що зараз не можна, немає новинок таких, не можна його придбати. Можливо, це так, що він у мене таких давніх давен з двадцять першого року і трансформувався такий аромат, але ніколи не чула. Взагалі продукція Avon має приємний аромат, взагалі навіть як вийде, давніші є блогерів в запасах, бачила, ну прям такі ретро-гелі, ретро-продукція, яка не портиться, псується, не ем, міні, змінюється аромат. Ну цей взагалі з флакона супер, в душі не сподобався, рада, що закінчилась. Відгук такий е, позитивно-негативний, так буде. Далі використовувала я для гоління ось такий гель для гоління та засіб для вмивання. Приходив в якихось е, наборчиках, здається, чоловічих. У мене такі продукти не купують, тому використовую сама. В принципі, жіночий гель краще, ніж чоловічий. Чому? Тому що він тут іде гель для вмивань. Він трішки рідкуватий, такий, як для геля для гоління, для вмивання може піде супер, але мені дуже подобається аромат от саме даного продукта. Дійсно, він такий трішки чоловічий, але не залишається на тілі, в душі взагалі дуже приємний аромат, супер. Гель такий також позитивно-негативний відгук. З функціями, в принципі, своїми справлявся, проблем не було, але ну, це для геля він слабкуватий. Далі бюджетний дуже продукт, український бренд Біотон, косметичне мило для інтимної гігієни «Тюльпан» з молочною кислотою. Ось такого був молочного відтінку. Непоганий гель, мило навіть непогане, не сушило шкіру, гарно справлялося своєю функцією, подразнень ніяких не було, хороша консистенція, хороший об'єм тридцять мілілітрів, триста мілілітрів, купувала за тридцять п'ять гривень, це взагалі бюджетно, супер бюджетно. Класний продукт, як зменшаться, закінчаться мої запаси інтимних продуктів, куплю, звісно ж, і повторю. В магазині в нас він ще є і часто буває. Наступне, що закінчилось в мене, мої улюблені лосьйони для тіла парфумовані від бренд, від компанії Avon. Цього разу це був Imari Eclipse. Дуже класний лосьйон. Дуже мені сподобався аромат. Планую купити, можливо, якщо знайду десять мілілітрів такої водички парфумованої чи туалетної. Якщо ж ні, можливо, навіть і придбаю повну версію. Він такий солодкуватий, нотка Імарі тут є сто відсотків. На зиму, більш таку на холодну пору, тому що він такий насичений, концентрований такий, супер розноситься по тілу, гарно вбирається, залишається приємний аромат, вже казала неодноразово, і на тілі, і на постелі. Супер продукт, раджу спробувати, хто любить такими засобами користуватися. Наступне, що для тіла закінчилось, це кульковий дезодорант від Dove. Взяла цього разу використання оригінальний, це в мене закінчився Go Fresh з гранатом пробудження почуттів, антиперспірант, гранат та екстракт вербени, солодкуватий такий аромат, кремовий такий дав, о, кремовий дав, боже, що говорю? Кремовий такий, консистенція крему, сорок вісім годин немає, взагалі немає.
Годин, напевно, п'ять, навіть чотири-п'ять годин ще більш-менш захист є. Потім захисту від аромату немає, захисту від, є захист від аромату, немає захисту від потовиділення, так правильніше. Що я для себе побачила, що ці продукти не для тих, хто страждають потовиділенням підвищеним, особливо, особливо таким підвищеним. Гель, антиперспіранти такі ось такої кремової консистенції не підійдуть, це сто відсотків. Можливо, в спреєві і захищають краще. Я не люблю спреєві, я люблю тільки кулькові. Мені вистачає його. В принципі, непоганий такий продукт, користуюсь. Є в запасах, не супер-пупер, але і не такий прям фека-бека. Тому ось так. І останній продукт це для тіла, крем для рук. Ось на роботі в мене закінчився так, не камера, а світло трішки відбивається. Від Avon, це з вітаміном Е та ваніллю. Українською, може, щось є, нема нічого. Класний такий крем, гарно зволожував руки, мав приємний такий ванільний аромат. Я якось взяла так на роботу, і дівчата скористались ним, і мене замовили відразу три даних крема, саме з таким ароматом. Тому така, як казати, свого роду реклама була. сімдесят п'ять мілілітрів, колись класно, коли вони були в об'ємі сто - сто двадцять п'ять мілілітрів, зараз сімдесят п'ять. В принципі, на місяць використання на, на роботі мені вистачає, гарно зволожує руки. Не прям супер, але непогано. Для е, супер сухої шкіри рук він не підійде. Для звичайної шкіри е, хороший кремчик для рук. Так, наступне засоби по догляду за обличчям. Не зовсім закінчився, є ще в мене в використанні ось таке мило від Avon Clear Skin проти чорних цяток з алоє вера та ромашкою та саліциловою кислотою. Проти чорних точок, саліцилова кислота, екстракт алоє вера та ромашки. Аромат стандартний даної серії, таке невеличке гелеве милко. Ну, прям вистачило мені, я не знаю, напевно, більше, ніж на півроку. Ну, навіть більше, ніж на рік, напевно, його мені вистачило. Підсушує шкіру, чорні точки, ну, не вбирає, цятки чорні він не вбирає взагалі. Шкіра, в кого жир, підійде для тих, в кого жирна шкіра.
Обличчя, підсушує трішки, робить матовою, стягує, що я можу сказати, відразу треба наносити якісь подальші доглядові продукти. Непоганий такий продукт, користуюсь не часто, тому що навіть мою жирну шкіру мені трішки сушить, але непоганий такий продукт, рада, що ним скористалася. Так, наступне, що в мене закінчився, така бадійка на п'ятсот мілілітрів від китайського бренду Emegis. Це був тонер з нікотинамідом, зволожуючий, напевно. Тут все китайською, нічого немає. Екстракт календули англійською, що написано. Він був такий прозорий, густуватий, тягучий. Наносити треба було його на долоні і такими похлопуючими рухами наносити на шкіру обличчя. Він зволожуючий, не очищаючий, залишав липкість. Через деякий час липкість зникала, але треба було почекати, можна було наносити подальші доглядові засоби свої. Непоганий бюджетний продукт, нічого такого особливого він не робить. Трішки, навіть не трішки, непогано, в принципі, так буде правильніше сказати, непогано зволожує. Я, слава Богу, не страждаю ніякими такими алергічними реакціями, тому ніяких алергій у мене на дані такі китайські всякі продукти немає. Якщо закінчиться, також, повторююсь, мої запаси, в принципі, непогано повторити, великий такий об'єм, вистачає доволі його надовго. Хороший продукт, бюджетний. Ось так. Далі наступне, так, останній, остання моя мініатюрка від La Roche-Posay, міцелярна вода п'ятдесят мілілітрів. Такі двозначні, недвозначні в мене відгуки, нейтральний аромат був, непогана така міцелярна вода, але стійку косметику змивала не відразу, треба було трішки почекати, трішки потерти. Пекла очі, якщо, звичайно ж, терти треба було. Коштує, якщо купити так, я давнувато купувала за двадцять гривень, то можна спробувати. Якщо дорожче, ну не коштує. Як на мене, не коштує. Вона тих таких не геть не бюджетних і не геть таких дешевих продуктів, ну не коштує вона ці грошей. Спробувала і спробувала, було використання і було. Єдине, що тут мені подобається, я залишаю, це ось такі мініатюрні баночки, які можна залишити з собою в подорожі, на відпочинок брати якісь продукти свої доглядові. Тому якось так, така скористалась і скористалась.
Далі також від китайського бренду Images в мене закінчилась ось така пінка для умивання, висвітлююча. Вона така схожа чимсь вісімдесят грамів на всі китайські, корейські пінки. Так, ось така вона була перламутрова. Вистачало її невеличку кількість, такій кремової консистенції була, кремовий такий аромат. Невеличку кількість вистачало, щоб краплі треба було, щоб спінити і змити залишки косметики. Що ще можу сказати, чим вона мені більш, не вона, ну, на даний момент це вона, а взагалі китайські, не корейські, китайські пінки подобаються. Вони менш сушать шкіру, чим корейські пінки. Тому саму шкіру обличчя вона не сушить, якщо так вмиваєте очі, трішки підсушує шкіру навколо очей. У мене є деякі такі особливості шкіри, є вітіліго, тому шкіра, на яких не вистачає пігментації, вона підсушує більше, ніж шкіра з пігментацією. Тому, в кого є то теж такі проблеми, зверніть на це увагу, що, можливо, так думали, якісь алергії чи що, ні. Вона така трішки, та, там ділянки шкіри такі більш делікатніші, тому там не будеш же користуватись там на одних частинках там одним кремом, на других там іншим кремом. Взагалі вмив все обличчя, швидко нанесла подальший догляд і взагалі цій сухості не відчувалось. Хороший продукт, вісімдесят мілілітрів доволі хороший об'єм, також користувалася, напевно, нею з рік добрий, якось так, десь з рік. Вистачає надовго, непоганий, хороший продукт. Так, наступне в мене була в догляді від Vichy ось такий бустер з гіалуроновою кислотою та мінералізованою водою вісімдесят дев'ять відсотків, мінерал вісімдесят дев'ять. Вистачило мені його на місяць. Це скло, мініатюрка, хоча й мініатюрка, але скло в об'ємі десять мілілітрів. Так, кудись, десь уїхала. Така густувата була бустер, це я використовувала її як сиворотку. Дійсно, що мені сподобалось, це надала дана, даний бустер, буду так правильніше, як написано казати, надав е, пружність шкіри.
При нанесенні на шкіру він швидко вбирався, зволоження ніякого не було, навіть мені здавалося таке, як трішки сухість шкіри обличчя було. Але от після я використовувала його на вечірній догляд, тому що вирішила так спробувати на ніч, щоб не користуватися ніякою декоративною косметикою після цього догляду, щоб побачити, який буде результат. При щоденному використанні вечірньому я побачила, що був, відбулася пружність шкіри така, більш, в принципі, особливо такого нічого не було, але як перестав ним користуватись, все назад стало на свої місця. Тому такий ефект в нього накопичувально, накопичувально нетривалий. Користуюся є, не користуюся немає. Але також, повторюсь, як і з La Roche-Posay, класна така баночка, не одноразового використання, тут все відкручується. Не можу зняти. Коротше, відкручується тут все, бо я вже пробувала. Також можна залишити для подорожей, наливати ту саму сироватку в дорогу з собою. Так, наступне це мої незмінні маски від Tony Moly для обличчя. В цьому місяці в мене закінчились дві з гранатом та з виноградом. Ефект зволоження, більш, в принципі, нічого ці масочки не роблять. Для супержирної шкіри обличчя вони не підійдуть, тому, тому що дуже сильно зволожують шкіру обличчя. Також у використанні від бренду Зая чи Жая, як правильніше, був крем, ось так. Нічний крем для обличчя з листям мануки, відлущуючий, зволожуючий з трьохвідсотковою мигдальною кислотою. Так, ось так виглядала баночка. Крем мав такий е, кислотно-свіжий аромат. Так, що написано мав робити даний крем? Відлущувати, відновлювати шкіру, ну, якось я так нічого не побачила. Зменшує пошкодження шкіри та прищі, дійсно так. Вирівнює знебарвлення шкіри, викликані сонцем, запаленням шкіру, вирівнює так. Зменшує вугрі, розширені пори. Вугрів в мене нема, не знаю, розширені пори дійсно зменшує. Зволоження, підвищує пружність і еластичність. Еластичність, пружність, непобачення, зволоження. Ну, для жирної шкіри мені підійшло, для сухої, оль, жирної та комбінованої, ось написано. Підходить, для сухої ні, тому що зволоження мінімальне. Вирівнює тон шкіри дійсно так. Нанести на шкіру треба було та е, масажувати. Так, склад, кому цікаво, ось даного продукта.
п'ятдесят мілілітрів. Приходив, мені здається, чи купувала я його, щось вже не пам'ятаю. Купувала на мейкапі, якось там треба було бренд весь, не бре-, деякі продукти з цього бренду купити, щоб там якийсь щось подарунок мені приходив, не пам'ятаю вже. Скористалася, непоганий продукт, але такого особливого бажання повторювати немає. Так. І закінчились в мене дві позиції по декоративці. Перше, це ось такий від бренду Avon Serum Foundation, сяючий фільтр, боже, фокусу нема ніякого. Сяючий фініш з ес пе еф сорок, така сироватка, тональний крем сироватка для обличчя. Відтінок тут, напевно, вже змився, не можу, не бачу, не, немає, не бачу, чи він нейтральний був відтінок, щось вже не пам'ятаю. Так. Ага. Значить, що вже зараз, я не знаю, чи це залишки вже, напевно, її. Вона була така рідкувата, зараз така водичка витікає. Що мені подобалось? Ось, зволожувала гарно, це, напевно, мала такий приємний аромат. Гарно зволожувала, гарно розносилася. Для шкіри обличчя мені підходила, трішки засвітла була, але для зими була супер. Використала, колись купувалась новинка, в принципі, вона виготовлена у двадцять першому році, можливо, це вже так термін її вийшов, але ніякої реакції в шкірі не було. Колись купувала бюджетно Avon, зараз вона коштує, в принципі, десь гривень, напевно, триста до трьохсот. За ці кошти можна купити щось там Maybelline чи щось з цього, тому якось зараз повторювати її не буду. А так непоганий продукт був і був. І закінчилась в мене ось така матуюча пудра для обличчя, також від Avon. Відтінок був Pink Fair. Так, матуюча пудра, компактна пудра. Більш тут нічого не сказано. Ось так чорно виглядає коробочка, щоб нічого так не розсипати. Все використала до кінця. Тут був спонжик, спонжиком не користуюся. Блін, блін, блін. Так, світленька пудра, дійсно матуючий ефект. Такої не залишала ніякого такого, як будто наніс якусь маску на обличчя, гарно матувала шкіру, хороший продукт. Також зараз щось декоративка Avon, ну блін, ну коштує дійсно, ну середньої вона, середнього сегменту, така по якості, а коштує, блін, як люксова косметика. То використовую з декоративку більш так свої запаси, деякі вже Деякі вже чересчур вже довго використовую, але і декоративку так в мене дуже рідко і клієнти купують там взагалі інколи помади, якщо бувають акції. А так, в принципі, і, і клієнти рідко купують, і я рідко купую, тому що, ну, too much ціна вже, ну, вибачте, Avon, щось ви женете і женете і женете цю ціну, що взагалі якось, ну, не зовсім. Ось такі порожні пляшечки були у мене за лютий місяць. Буду рада, якщо комусь допомогла в виборі деяких засобів. Дякую всім, що мене дивилися. Па-па!